Та заходьте, собак закрили, хоч тут страшне все, ну заходьте. Оце бачите, яке життя. В хаті побило, всі вікна повибивало, кришу трохи підлатали. Ну, а тепер не можемо дозабивати вікна, світа немає. Надо ж різати його. Нема світла. Так що життя в нас, звичайно, дуже тяжке. Ми живемо саме вулиця Миру, там позавчора там вечором пізно на нашу вулицю прям прилітало, через три дома від нас в хату попало. Ну, ми поки. Так що, ну, видно, що страшно. Бо ми тут так, ми тут не живемо, а так, їздимо кормити. Тут у нас тут чотири кролика осталося, три собаки і куча котів. І оце ж кожен день їздимо, їх сюди годуємо. Так що виїжджати то хочемо, є куди виїхати, але через це хазяйство ж. Ну, кроликів поріжемо, їх там четверо осталося. А собак не знаємо, куди що виганяти просто так, ну, не по-людськи. І що не знаємо, що воно буде. А так взагалі боїмося кожен день, кожен день теж так. Лягаєш спати і не знаєш, проснешся чи ні. Так що тут така в нас ситуація тяжка. Тоже останнє оце коли був, то що дивились пожарку, теж туди Камілі прилетіло, нам всі двері покорюжило тут, вікна повибивало. Ось теж ж ніяк, бачите, нема світа, не можемо їх дозалатати. Не знаємо чого, чи його нам і не підключать тут, чи Бог його знає, треба у Михайловни узнавати. Хоч би ж позатикати усі дірки тут. Так що тяжко, тяжко. І під час окупації 7 місяців тут були. Куди ж би ми виїхали, коли в перший же день вони ж зайшли, все, перекрили і все. І ми далі казачими 7 місяців нікуди не виїхали. По казачі, да, можна було на велосипеді і пішком, на машинах ні. А далі ні. Коли вже освободили, тоді вже ми могли б виїхати там в город, гроші зняти, щось купити, щось так. А так, бачите, ось дві машини побило. Ну, машини Бог я знає, кажуть, хоч би самим уціліти. Нікуди, нічого, і тут оце. Сидимо поки. Що, барончик, все, все, сейчас буду кушать, сейчас. Так, давай. Ешь. Парень беспроблемный. Есть аппетит отменный у него.